Я до вас одразу після консультації розкажу вам цікавий випадок клієнта з його дозволу. Жінка, яка вигорає, яка не має часу на себе, в неї стається така історія, що вона не може говорити ні, відмовити. Чому? Тому що падає в свою травму. Коли, наприклад, чоловік їй каже: я тебе прошу про допомогу, а ти не зробила. І куди вона падає? Вона падає в свій травмуючий досвід, досвід дитинства, коли мама її просила про те, щоб вона прибрала іграшки, а якщо не прибере, то мама карала тим, що дитина не дивиться мультики. Навіть ця дитина робила такі випадки, коли витягувала транзистор з телевізора, щоб тоді і мама не дивилась телевізор, але не могла сказати ні. І в неї не було навіть сил на це говорити. А працювала я через фігуру Бога, тому що це був значимий дорослий, який міг би протистояти мамі, так як мама сильно давила на дитину, і мама така була нарцисична особистість. І тому тоді дитина набралася сили і змогла сказати ні. І далі ми так само працювали з образами, то ця жінка, коли чоловік так само говорив їй, що я тебе просив про допомогу, а ти не зробила, вона могла витримувати отой натиск і маніпуляції чоловіка і могла говорити ні. Тож така